Вітаю, друзі! Це «Сильні разом» на телеканалах Тернопіль1 та ІНТБ. І сьогодні говоримо про доступні ліки, державну програму реімбурсації лікарських засобів. Простою мовою, це коли пацієнт може безоплатно або з невеликою платою отримати необхідні ліки. Усі деталі цієї програми і як вона працює та впроваджується на Тернопільщині, ми сьогодні розпитаємо у директорки Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Тетяни Кудик. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю.
Дякую, що сьогодні знайшли час і можливість завітати до нашої студії. Власне, програма «Доступні ліки», вона запроваджується в Україні з 2019 року. Нині ми живемо в умовах воєнного стану. В умовах війни ми живемо вже майже 2 роки. Як повномасштабне вторгнення Росії вплинуло на реалізацію програми «Доступні ліки» загалом в Україні?
Програмою «Доступні ліки» з 2019 року могло скористатися вже на понад 135 тисяч мешканців Тернополя та Тернопільської області. З початку повномасштабного вторгнення програма «Доступні ліки» продовжувала свій розвиток і, незважаючи на війну, перелік препаратів у програмі «Доступні ліки» збільшився. Зокрема, до переліку препаратів «Доступні ліки» були додавлені імуносупресивні препарати, препарати для лікування болю, які можна використати пацієнтам, які отримують паліативну допомогу. А також вперше до програми «Доступні ліки» були доєднані засоби медичного призначення, зокрема, з жовтня місяця 2023 року були додані на безоплатну основу чи з доплатою тест-смужки, якими можуть скористатися пацієнти, які страждають цукровим діабетом першого типу.
Тобто, по суті, ми можемо говорити про те, що попри ці труднощі, які сьогодні ми переживаємо, ми говоримо про збільшення переліку тих препаратів, які сьогодні є в програмі «Доступні ліки». Правильно?
Правильно.
Пані Тетяно, поясніть взагалі для наших глядачів, по суті, як на практиці працює ось ця державна програма «Доступні ліки».
Програма «Доступні ліки» станом на сьогодні налічує понад 500 препаратів найменувань різних торгових марок. Зокрема, в програмі «Доступні ліки» можна придбати препарати для лікування цукрового діабету, також препарати інсуліну, які використовують пацієнти, які страждають цукровим діабетом, від захворювань серцево-судинної системи, неврологічними розладами, епілепсія, хвороба Паркінсона, захворювання розладів психіки та поведінки. Також до програми «Доступні ліки» були долучені препарати для лікування бронхіальної астми, хронічних обструктивних захворювань легень. І повторюся ще раз, що позаминулого року були долучені препарати для лікування, імуносупресивні препарати, якими можуть скористатися пацієнти, які перенесли трансплантацію органів. Для того, щоб скористатися програмою «Доступні ліки», Пацієнт має звернутися до свого сімейного лікаря чи лікуючого лікаря, і в залежності від того, який у пацієнта діагноз, сімейним лікарем або лікуючим лікарем, пацієнт може отримати електронний рецепт, який містить в собі 16-значний код, з яким пацієнт звертається безпосередньо в аптеку, яка має заключений договір з Національною службою здоров'я України, і отримати препарат, який йому необхідний, безоплатно або з незначною доплатою.
Угу. Угу. Тут важливе те, що звернутися в аптеку, яка заключила договір з Національною службою здоров'я України.
Так.
Якщо ми говоримо про цифри, скільки у нас таких аптек в Україні сьогодні нараховується, скільки аптек на Тернопільщині уклали договір з НСЗУ?
В Тернопільській області, зокрема, є 402 аптеки, які уклали договір з Національною службою здоров'я України. Якщо розмежувати, де знаходяться ці аптеки, це 316 аптек знаходяться у містах, 64 аптеки знаходяться у селищах міського типу і 22 аптеки таких знаходяться у селах.
Угу. Як ви оцінюєте ці показники на рівні країни або ж от на рівні західного, так, західного регіону, безпосередньо яким ви куруєте, за який відповідаєте ви?
Ну, зокрема, Тернопільська область не є виключенням, що в сільській місцевості є недостатня кількість аптек, і, власне, мешканці, які проживають у сільській місцевості, вони не мають можливості дістатися швидко до найближчої аптеки. Якщо оцінити регіон, зокрема Тернопільську область, то до найближчої аптеки середньої відстань є 6,2 кілометри. По Україні цей показник становить 7 кілометрів. Якщо зорієнтуватись, до якої аптеки найдальше, з яких населених пунктів, то, зокрема, село Боків – це є 16,6 кілометрів, село Гнильче – це є 16,3 кілометра.
Ну, чимала відстань, так.
Тому, власне, проблема людей, які проживають на цих територіях, отримати ці препарати, і часто люди думають, чи купити квиток і поїхати в місто за рецептом, чи можна, чи краще обійтися без цього препарату.
Угу.
Але ми розуміємо, що, власне, ці люди, лікування хронічних захворювань потребує щоденного прийому препаратів, і, власне, від того, як ретельно будуть приймати пацієнти ліки, залежить попередження розвитку ускладнень тих захворювань.
Угу. Власне, що робити ось саме цим жителям, мешканцям сільської місцевості, так, як ви називали цифри, коли до найближчої аптеки 16 кілометрів?
Хочу зазначити, що особиста присутність людини в аптеці є не обов'язковою. Якщо поруч є сусіди, чи рідні, знайомі, соціальні працівники, є можливість, що Цю шестизначний код вони можуть продиктувати, написати на аркуші паперу цій людині, яка може поїхати до найближчої аптеки і придбати той чи інший медикамент. Також варто зазначити, чим позитивно себе відрекомендувала програма «Доступні ліки». Внаслідок повномасштабної війни ми розуміємо, що велика кількість людей була змушена покинути свої домівки і переїхати в більш безпечні місця. І якщо у неї є зв'язок з її сімейним лікарем, є якесь хронічне захворювання, і людина, яка переїхала, до прикладу, з Харкова і проживає сьогодні в Тернополі, чи у Львові, чи на Закарпатті, отримавши рецепт від свого сімейного лікаря, може звернутися в аптеку безпосередньо в тому населеному пункті, де вона зараз може перебуває, і придбати цей препарат. Ну і, відповідно, людина з Західної України в центральній може купити. Тобто прив'язки до безпосередньо того місця, де є сімейний лікар, немає, чи лікуючий лікар.
А який термін дії електронного рецепту? Впродовж скількох днів потрібно звернутися до аптеки?
Електронний рецепт виписується і діє впродовж 30 днів. Чому є обмежений час дії електронного рецепту? Тому що стан пацієнта може змінюватись. Лікар має розуміти, чи підходить той чи інший препарат для пацієнта, чи підходить те чи інше дозування. Можливо, потрібно коригувати дозу. Зокрема, якщо брати таке захворювання, як цукровий діабет, перший електронний рецепт виписує лікуючий лікар, зокрема ендокринолог.
Угу.
Він складає план лікування, і пацієнт впродовж місяця за цим планом лікування приймає ці препарати. Якщо через місяць оцінює, що все гаразд, цей пацієнт далі може продовжувати в такому дозуванні, по такому плану приймати лікування, подальші рецепти може йому виписати сімейний лікар. До прикладу, імуносупресивний препарат має право виписати і скласти план лікування лікар-координатор, трансплантолог.
Ви зазначили, що одна з таких головних проблем, от саме що стосується реалізації провадження програми «Доступні ліки», це передусім складнощі для мешканців сільської місцевості. Минулого року уряд підписав указ про створення мобільних аптек, які б мали б вирішити, в тому числі це питання. Яка наразі ситуація з цим?
Власне, цей проект реалізовується в нашій країні. Перша така мобільна аптека вже відкрита в нашій країні. І надалі будемо працювати в цьому напрямку для того, щоб можливість дістатися і отримати ліки цим пацієнтам в сільській місцевості була більш доступною і зреалізованою.
Угу. Це який регіон? Це не Тернопільщина.
Ні, це не Тернопільщина.
Угу.
Сумська область, якщо я не помиляюсь, боюсь помилитися. Сумська область, здається.
Пані Тетяно, ще з приводу цифр. Так? 502 тисячі електронних рецептів на доступні ліки було виписано на Тернопільщині впродовж минулого року.
Це виписано чи це стільки по факту, скільки пацієнти отримали на руки? Тому що одне справа там виписати, а іншого, коли вже дійшли до аптеки, придбали відповідно за цією програмою, і аптеки отримали кошти від НСЗУ.
Усього було в 2023 році виписано в Тернопільській області 526 тисяч рецептів, понад 500 тисяч, і погашено було 432 тисячі рецептів.
Угу. Понад 500 тисяч, так.
Тобто оця різниця, це є ця кількість рецептів, де пацієнти не дійшли до аптеки, не придбали препарати.
Угу. Не дійшли.
І, власне, мета нашої програми підвищити обізнаність пацієнтів і щоб якнайбільша кількість людей знала про те, що держава надає такі можливості і люди можуть отримувати препарати безоплатно або з незначною доплатою.
Угу. З приводу ось цієї роз'яснювальної роботи, передусім, хто і як її має проводити. От якщо ми прийшли на прийом так до лікаря, до сімейного лікаря, ну нерідко на практиці, на жаль, відбуваються такі випадки, коли навіть пацієнт, знаючи про цю програму, запитує, а чи є даний препарат, він входить до програми «Доступні ліки», лікар каже, так, наприклад, цей там входить, але я вам скажу, що він є не дуже ефективним, і тому я би вам порадив все-таки придбати отакий там за власний кошт, але, відповідно, він вам дасть кращі результати, буде ефективний, це хороший препарат. Такі ж випадки, вочевидь, зустрічалися не раз?
Звісно, такі випадки зустрічалися, і вони, на жаль, не поодинокі в нашій країні.
Так.
Ми маємо всі зрозуміти, що у програмі «Доступні ліки» є от перелік є понад 500 препаратів. І існує такий міф, що держава нічого не може дати хорошого, і весь перелік це є не дуже добрі препарати, вони неякісні, це крейда.
Ну, якщо він безоплатний, якщо він безкоштовний, то, вочевидь, так.
Насправді нічого доброго безкоштовно не може бути.
Так.
Але насправді ці міфи нам треба спільно розвіювати, оскільки серед цього переліку є препарати дієві. Перелік препаратів формується на доказовій медицині, над якою працює група експертів, і ці препарати є дозволені, вони є в протоколах і є доступні до застосування. Власне, серед цього переліку є дороговартісні препарати. Зокрема, я вже зазначала, що до цього переліку війшли препарати імуносупресивної терапії, це і дороговартісні препарати. Чи, до прикладу, я говорила про те, що там є препарати для лікування хронічних обструктивних захворювань легень і бронхіальної астми.
Угу.
Пацієнти, які страждають цим захворюванням, вони знають, що впродовж багатьох років їм доводилось купувати дороговартісні інгалятори, якими вони змушені користуватися кожного дня для того, щоб мати вільний подих і зменшити кількість загострень і кількість стаціонарних лікувань насправді.
І станом на сьогодні такі дороговартісні інгаляторні препарати є в програмі «Доступні ліки». Тому пацієнтам треба знати про свої права. Пацієнти можуть зайти на сайт Національної служби здоров'я України, і на сайті Національної служби здоров'я України є перелік препаратів, якими можуть скористатися пацієнти, і тому треба реалізовувати своє право і все ж таки просити лікаря, щоб серед цього переліку знайшли препарати, якими вони зможуть скористатися, і вони підійшли їм для постійного застосування.
Якщо препарат виписаний там умовно в дефіциті або його немає в аптеці?
Якщо того чи іншого препарату немає в аптеці, потрібно просити провізора, щоб, ну, якщо там він завершився, я думаю, його потрібно, якщо він є на ринку, він має бути в аптеці.
Угу.
Можливо, закінчився його, ну, на наступний візит пацієнта цей препарат з'явиться, але, ну, такого, що є в програмі «Доступні ліки», ці препарати мають бути в аптеці. Якщо порушене право пацієнта, він має право звертатися на гарячу лінію Національної служби здоров'я України за номер 1677 і заявляти про свої права.
Пані Тетяно, а як на практиці, як відбувається в житті? Чи часто звертаються зі скаргами? І передусім, на що скаржаться?
Пацієнти звертаються на гарячу лінію Національної служби здоров'я України 1677.
Угу.
Окрім того, пацієнти пишуть на електронну службу Національної служби здоров'я України скарги. І це є скарги не лише щодо програми «Доступні ліки», також є і скарги до закладів охорони здоров'я. І, зокрема, з таких найбільш поширеніших скарг це є вимагання коштів закладів, це є відмова у наданні медичних послуг, передбачених програмою медичної гарантії, неетичне поводження з пацієнтом або ж неякісне надані медичні послуги.
Угу. А можна тепер от те, що ви назвали, от деталі, що про конкретну ситуацію, так, як ви сказали, там перше, от що це означає?
Вимагання коштів.
Так.
Вимагання коштів від пацієнтів. До прикладу, якщо пацієнт знаходиться у закладі охорони здоров'я на стаціонарному лікуванні, заклад Національна служба здоров'я України закуповує медичну послугу у лікарнях.
Угу.
Тобто, хочу сказати про те, і сьогодні про це неодноразово сказала голова Національної служби здоров'я України, що Національна служба не фінансує заклади охорони здоров'я. Національна служба сплачує за надані медичні послуги для українців.
Якщо пацієнт, який знаходиться у лікарні, і йому надають стаціонарну медичну допомогу, власне, в наданні цієї послуги є передбачено певний перелік послуг, які має він отримати. Тобто це лікування, це і обстеження, це і діагностичні процедури, це і лабораторне дослідження, і, зокрема, медикаменти, які передбачені для лікування чи хірургічної, чи терапевтичної патології.
Угу.
Зокрема, за послугу інсульт, яку закуповує Національна служба здоров'я України, держава сплачує за одного пацієнта 62 тисячі гривень із проведенням тромболітичної терапії. Це включає і медикаменти, і лікування, і проведення дослідження, комп'ютерна томографія.
Якщо на практиці лікарі вимагають у пацієнта ці гроші, то що відразу можна дзвонити на гарячу лінію?
Пацієнти мають скаржитися. Так, звісно.
А яка буде відповідальність до керівництва того медичного закладу? Ну, ліцензію ж Національна служба здоров'я України ліцензію позбавити не може.
Але Національна служба здоров'я України може розірвати договір за недотримання вимог по пакету.
Пані Тетяно, а на практиці були такі випадки? Що розірвали договори з певним медичним закладом, от саме за вимагання коштів у пацієнта?
За вимагання коштів пацієнтів були.
За ті послуги, які мають, по суті, бути безоплатними для людей.
Якщо пацієнти скаржились, і це не обов'язково були скарги, які були на момент надання послуг, тому що дуже часто, коли людина потрапляє у лікарню, вона не думає про те, щоб десь скаржитись, вона хоче отримати медичну допомогу.
Так.
Але були такі випадки, коли пацієнти скаржилися, коли вже покидали лікувальний заклад.
Угу.
І є випадки по Україні, де було вимагання коштів, де пацієнтам повертали кошти і вибачалися перед пацієнтами. Такі випадки є.
Угу. Але договір, тим не менше, з Національною службою здоров'я України не розірваний.
За недотримання вимог по виконанню пакету, до прикладу, в цьому році дуже активно почали верифіковувати персонал, який знаходиться у закладі охорони здоров'я, який надає медичну допомогу.
Угу.
І ці заклади, які не відповідали вимогам, вони повертали кошти Національній службі здоров'я України. І це були доволі великі заклади, і мова йде про мільйони повернення державних коштів.
Так, цікаво. Так, це перший пункт. Ви нам детально роз'яснили з приводу другого.
Відмова наданні медичних послуг, передбачених програмою медичних гарантій.
Угу.
Власне, коли надходять скарги в цьому напрямку, ці заклади самі наражають себе на те, що до цього закладу приїде моніторинг і перевірить, як надаються послуги в цьому медичному закладі, і якщо будуть доведено те, що заклад порушує вимоги, буде розірвання договору.
Угу. Так.
Власне, в частині цього пакету.
Так, тут зрозуміло.
Ще?
Неякісні медичні записи.
Так.
Дуже часто стикається Національна служба здоров'я України з тим, що медичні працівники вводять фіктивні медичні записи для того, щоб отримати більше коштів від Національної служби здоров'я України. І коли ми аналізуємо такі записи, тому що в медичній інформаційній системі це все видно. Можна зрозуміти, що за певний проміжок часу лікар фізично не може надати стільки послуг, скільки є внесено в медичну інформаційну систему для того, щоб отримати, ну, це робиться для того, щоб отримати більше коштів.
Угу.
Тому такі речі фіксуються і застосовуються відповідно обмежувальні такі заходи, щоб медичні працівники не зловживали такими речами. Тобто це все спостерігається, аналізується і робляться відповідні висновки для того, щоб таке, ну, не продовжувалось в медичних закладах.
Угу. Це, по суті, останнє, так? Чи там ще щось було?
Так.
Я вже...
Неетичне поводження з пацієнтів. Ну, це швидше, знаєте, про менеджмент, про людський фактор в закладі.
Угу. Про людський фактор і... Угу. Пані Тетяно, зараз представники НСЗУ активно так, от їздять по регіонах, зустрічаються з представниками медіа. Так, я не знаю, що на ці зустрічі ще кого запрошуєте.
У нас сьогодні відбулося три таких зустрічі голови Національної служби здоров'я України.
Так. Я до того, що яка от основна мета і, власне, ті регіони, вже де ви були, сьогодні от Тернопільщина, які результати? Чи ви, як от представники Національної служби здоров'я України, власне, задоволені тими результатами, які на сьогодні ми маємо?
Станом на сьогодні відбулася вже 17-й візит в регіони голови Національної служби, зокрема в Західній Україні це був сьогодні сьомий візит. Звісно, що про результати нам можна буде говорити через кілька місяців, напевно, коли ми побачимо і будемо аналізувати, яка кількість рецептів виписується лікарями, яка кількість рецептів гаситься.
Угу.
Ми будемо на це можна буде оцінити по кількості скарг, які будуть надходити в заклади охорони здоров'я, тому що сьогодні була дуже відверта розмова з засновниками закладів охорони здоров'я, де наголошувалось, що керівника закладу охорони здоров'я призначають засновники. Засновники підписують фінансовий план. І те, як ведеться господарська діяльність в закладі, це безпосередня є відповідальність, в тому числі і засновників, тому що керівника закладу охорони здоров'я не призначає Національна служба здоров'я України, її призначають засновники, ну, і мешканці громад, які вибирають цих засновників. І, ну, тобто ми спільно маємо впливати на те, щоб наші заклади працювали для людей.
Угу.
Ви сказали про контакти гарячої лінії. Взагалі, з приводу ще раз інформації, де мешканці Тернопільщини, де взагалі українці можуть дізнатися ще раз перелік, усі умови, як користуватися цією державною програмою «Доступні ліки», які категорії, чи всі підпадають під неї, де це все можна шукати?
Знайти інформацію про програму «Доступні ліки» можна на сайті Національної служби здоров'я України, можна перейти за посиланням і відшукати там перелік цих всіх препаратів, які входять до програми. Які категорії можуть скористатися програмою «Доступні ліки»? Програмою «Доступні ліки» може скористатись будь-яка людина, у якої є поставлений діагноз і якій призначено те чи інше лікування. І якщо не дотримуються права громадян, можна звернутися на гарячу лінію Національної служби здоров'я України 1677 і заявити про порушення їх прав.
Угу. Я дякую вам, пані Тетяно, за цю інформацію, за цю розмову. Власне, вже підбиваючи підсумок сьогоднішньої програми, що би ви на завершення сьогодні сказали мешканцям Тернопільщини?
Ну, в першу чергу я хочу побажати мешканцям Тернопільщини, щоб вони усі були здоровими. І закликаю мешканців не мовчати. І якщо порушуються ваші права, звертатися, говорити про це вголос, і лише спільно разом ми всі зможемо подолати ті труднощі, з якими стикаються українці.
Угу. І на завершення буквально ще одне питання з приводу фінансування. Сьогодні Національна служба здоров'я України, скільки вона може покрити тих електронних рецептів, цифри, які сьогодні звучали в ефірі?
Минулого року, в 2023 році, в Тернопільській області було на медичні послуги сплачено понад 4 мільярда гривень. В цьому році теж кошти на програму «Доступні ліки» є виділені, і їх є достатньо для того, щоб покрити всі потреби для мешканців нашої країни у межах програми «Доступні ліки».
Угу. Я дякую вам за уточнення. Директорка Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Тетяна Кудик була разом з нами. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я і до зустрічі.